Друзі, погляньте, яку вітряну мельницю, підвісочку ми привезли з Малайзії. Отака крутезна, яка приваблює гроші, поток грошей в ваше життя. Ви тільки погляньте. Бачите? Оця мельниця. Ви коли її носите, вона крутиться і вона приваблює гроші. Тобто ви ходите і активуєте кошти. І на цій вітряній мельниці зображена мантра для захисту вашого, для здоров'я, для приваблювання дуже великих коштів. Також ця вітряна мельниця, ця золота підвісочка має фіаніти, кристали, натуральні кристали фіаніти. Вона просто чу- Подивіться, як вона круто виглядає. Ви будете отак ходити з такою підвісочкою і активувати в своє життя всі самі найкращі події. Ви будете приваблювати до себе увагу. Ваше життя буде ставати все краще і краще. А також ви будете мати захист, тому що ця підвісочка, вона сакральна, привезена з Малайзії, коли